Вас. Нічого? Добре, дякую.
Хочемо повідомити, що ця акція проходить всеукраїнсько, абсолютно по всій Україні блокується відділення Укрсиббанку, тому що мета цієї акції є донесення до керівництва Укрсиббанку, що люди за два роки з моменту дві тисячі чотирнадцятого року девальвації гривні втомилися від лихварської політики, яку здійснює Укрсиббанк на території України.
Да.
Ми вже вивчили абсолютно все, підвищили свій освітній рівень і в фінансовій справі, і в банківській справі, і в юридичній. І ми маємо всі підстави так вважати. Ми проаналізували всі наші кредитні договори. Ми бачимо, що кошти зараховуються на погашення кредитної заборгованості на рахунки, які не відповідають, що зазначені в кредитному договорі, чим е, ухиляються від сплати податків. Ми знаємо про те, що понад мільярд е, гривень не сплачено податків. Підтвердженням цього є рішення від тридцятого вересня Вищого адміністративного суду про те, що ви завищуєте е, витрати, продаючи портфелі кредитної заборгованості своїй кишеньковій компанії колекторській «Кей-Колект». До речі, ці кошти виводяться в офшори, оскільки бенефіціарними власниками є представники Кіпру, є представники, засновники є Молдови, є е, засновники Чехії. Ми це все розслідуємо тепер, ми готуємо матеріали, будемо їх подавати в правоохоронні органи, ми їх будемо подавати в Т С К Верховної Ради, ми їх будемо подавати у фіскальну службу, тому що порушень за порушеннями. І, до речі, е, ви також є учасниками проекту «Відкритий суд». Ми знаємо, що всі договори, які укладалися Укрсиббанком, порушені, е, з порушенням укладені норм законодавства про захист прав споживачів, нормативного документу Національного банку постанови сто шістдесят вісім від десятого травня дві тисячі сьомого року. І ми бачимо, як ваші представники, як вони дотримуються, юридична служба юридичної етики. Вони дозволяють собі говорити в очі людям, що це неадекватні люди, які брали кредити валютні. Вони дозволяють собі долучати в матеріали справи документи, яких не існує в природі, приносити документи, які не містять позичальник, підпис позичальника. Вони мають наглість представляти інтереси, не маючи на то права, повноважень, без довіреностей, просроченими. Ми все це фіксуємо, ми все це будемо направляти в відповідні інстанції. Слава Богу, що відкритий в рамках відкритого суду ще і прокурорська є етика, адвокатська етика. Тобто ми можемо все це аналізувати і давати оцінку. І це буде все виходити на європейський рівень. То у нас єдина вимога, в принципі, ви можете допомогти. Ви можете підтримати законопроект сорок нуль чотири тире один, який не повалить вашу банківську систему, а навпаки оздоровить. Ми е, вимагаємо, щоб ви чесно, чистоплотно е, представляли інтереси свого банку і не обманювали суди.
І тоді, можливо, якийсь компроміс буде досягнуто. До речі, у мене запитання. Е, У Франції не заборонена ануїтет схема, тому що в Європі ануїтет схема кредитування у Франції, тому що у всіх європейських країнах вона заборонена.
Ну, на жаль, я не можу сказати за всі європейські країни.
От мені дуже цікаво, тому що це справді ви не повідомили людей згідно постанови е, сто шістдесят восьмої, також закону про захист прав споживачів про умови кредитування, і в тому числі про переваги ануїтет схеми і класичної схеми. Ви просто використовували, вводили людей в обману, ви е, вели е, нечесну підприємницьку діяльність на території України з використанням е, елементів нечесної, так як я сказала, підприємницької діяльності. І люди завдяки вам, або, можливо, недбалій, непрофесійній діяльності працівників, а можливо і навпаки, це все свідомо робилося, зараз опинились в такій ситуації.
Свідомо.
Ви причетні до зубожіння українського народу, ви причетні до суїцидів. Ви знаєте, що в нашій громадській організації є людина, яка хотіла покінчити життя самогубством. Це варто і того? Чи, можливо, все-таки якісь компромісні рішення? Чи, можливо, я скажу навіть за те, що у нас в Рівному, чи, можливо, все ж таки шукати компромісні рішення? Ми знаємо також, що у вас діє е, пільгові, е, ну не пільгові, а взагалі е, компромісні е, схеми реструктуризації вісімдесят на двадцять. Для кого вони діють, скажіть, будь ласка?
Змінять.
Для клієнтів яких? Це знову ж таки прояви корупції.
Судді, прокурори.
Для кого? Для суддів і прокурорів?
Корупція.
Чому людина не може підійти, її не можна, звичайна людина, її не запропоновують? А ми це чітко знаємо. У нас є відео, коли в вищому спеціалізованому суді ваші адвокати вашого Укрсиббанку про це говорять. Ми все аналізуємо, і ми, повірте мені, нам втрачати немає чого. Ми будемо йти до кінця.
Колеги, я вас почув. Ви чудово підготувалися. Будь ласка, вся інформація, яка потрібна з мого боку, буде передана на головний банк.
А ви якісь ви от зацікавлені в вирішенні цього питання проблеми з валютних
Скажіть,
Ну люди все рівно не платять, що ви от, ну, от, і банки не пропадають.
позичальників? От скажіть, ви зацікавлені? Почекайте, зацікавлені?
Смотрите, вы, вы приходите на уровень ровно и спрашиваете, ли мы заинтересованы. Вы прекрасно знаете,
Не, ну если вы
А для чего?
мы
А для
заинтересованы, то,
Це
чего тогда вы едете?
наверное,
заинтересованы.
всеукраїнська
смотри,
я вам
Но вы
акція, це не
то, наверное,
хочу сказати, що це всеукраїнська акція.
Ми,
Зараз стоять по
Я
ми, е, ми,
всій Україні, не
понимаю, но,
знаєте, е,
тільки тут.
понимаете, задавать нам вопрос.
ми, ми не будемо виступати.
а вы какие-то письма писали в центральный офис, что вы заинтересованы?
Мы, мы не то, что пишем, мы звоним и говорим, как вы
Покажете?
Ви можете надати нам
конечно.
Покажете?
ці листи?
Покажете?
Мы, мы устно общаемся с нашим
А
А, усно.
руководством.
А ви не усно, ви письмово.
ви можете довести нам, що ви, що ви
Значить, ви не зацікавлені.
Письмово, будь ласка.
зацікавлені?
Підійдіть під Верховну Раду мітингом.
Так, ви готові?
Скажіть, ви,
Я как
Добре, ви готові?
ви, ви.
сотрудник пойду, и меня уволили, меня спасибо.
Лена, ви готові зараз з цього моменту йти на зустріч позичальникам і
М.
Не хвилюйтесь.
переводити їх під такі умови, які будуть влаштовувати не тільки банк, а й позичальника?
Ми, ми завжди, ми завжди
Ви на це готові? Не
Если будет,
готові.
ваші шахрайські схеми реструктуризації.
если будет указание сверху, мы будем делать все, что согласно указанию.
Я, добре, я
А ви можете впливати?
Но
тоді питаю,
Ми
сами мы не
ви
не можемо.
можем. Ну, мы
можете, ви
Ну ви можете
же не французы.
можете, ви можете
листа написати в
Е, чекайте.
написати листа?
центральний офіс?
Що є проблема в Рівному така,
Всі, е, всі ваші,
Они знают
наприклад.
всі ваші звернення, всі ваші листи,
прекрасно про проблему. Это проблема не только в Ровно, а во всей
А
вони
Украине.
ваші, ваші від вас.
передаються туди.
Тепер стосовно,
Від мене?
Так.
зачекай, Олег, хвилиночку, стосовно листів. Ми неодноразово, члени нашої організації, звертаються із листами для того, щоб ви надали довідки про те, що кредитна заборгованість не занесена на баланс банку як безнадійна. Відповіді немає. Ми звертаємося про те, щоб була надана довідка про рух коштів, оскільки ці кошти зараховувалися на рахунки, які не відповідають рахунку, що вказаний в кредитному договорі, а також на двадцять шість двадцять рахунок, в якому призначення платежів зарахування коштів. Надайте, будь ласка, яким чином ці кошти куди зараховувались. Ми пишемо знову ж таки ніяких відповідей. Надалі у нас є люди, які звертаються в інспекцію захисту прав споживачів про те, щоб було доперевірено банк, чи було дотримано норми законодавства про захист прав споживачів. При укладанні договору банк не надає документів, їм проще заплатити шістдесят чотири мільйони адміністративного стягнення гривень, аніж надати такі документи, аби не створити прецедент.
Гривень.
Так от, я хочу сказати, що абсолютно всі позичальники України будуть звертатися. І ви, я думаю, зрозумієте, ви просто-напросто будете сплачувати ці податки і
Та ні, я визиваю міліцію, тому що це нам, нам
Не податки.
стягнення.
треба на роботу.
Це перше. Це вже, верніше, навіть не перше. Ми також знаємо, що ваш Укрсиббанк, верніше, французький банк, Парібас причетний до фінансування терористичних організацій в Ірані, в Судані, в Кубі.
Я, я вибачаю, звичайно, ваша якби перемова вона дуже якби грамотна і емоційна.
Ми це все знаємо.
Я не знаю, кому це розказувати, ви ваші люди це все знають.
Я вам це розказую.
Я, якщо, якщо я...
Ми хочемо почути від вас, чи готові ви йти з нами на розмови і досягати компромісних рішень, які будуть, які будуть влаштовувати людину.
Ми завжди, ми завжди готові, ми завжди готові досягати якогось об'єднання.
Тепер запитання, чи готові ви надати відповіді на всі ті запити про довідку про рух коштів, про те, що ця довідка, і про те, що
Я вибачаюсь, будь ласка, всі ваші запити в письмовій формі можете надати згідно, згідно законодавства, є термін, який встановлений, все буде надано.
ми письмово ми занесемо.
Якщо не буде, якщо не буде надано, будь ласка, ви так само маєте право звернутися далі і, і діяти там згідно нашого законодавства.
Ви зобов'язані... Чому ви не надаєте тоді запитання? Тому що таких запитів море.
Колеги, будь ласка, на, на нашому рівні я ніякі відповіді, ніякі запити не даю.
Чому не надано?
Все передається в Головний банк, Головний банк дає відповідь. Будь ласка, ваші колеги, можливо, і в Києві, вони там більше може чогось доб'ються і, скоріше за все, якби буде пришвидшено.
Тобто ви все прекрасно розумієте, але усвідомлюєте, що від вас нічого не залежить, я так розумію. А вплив ви не маєте на них просто донести ситуацію, яка
Зарплата йде, робота йде,
Просто це пасивність, ви не приймаєте участь.
є. Якщо буде доносити кожен регіон всієї України,
Ми приймаємо участь, і ми приймаємо участь, і ми ведемо роботу з клієнтами тут, Але, на жаль, е, всі рішення приймає головний банк. Ми з свого боку всю інформацію доносимо, всі документи передаємо, з нашого боку затримок ніяких немає.
Скажіть ще, будь ласка, яким чином ви продаєте із величезним дисконтом під дев'яносто і більше відсотків своїм кишеньковим колекторським компаніям?
Я вибачаюсь, питання не до мене, е, все, е, я вибачаюсь,
Чому ви не можете продати кредит за десять відсотків людині звичайній?
у мене немає такої інформації.
Можливо, а я знаю чому.
Ви просто брехун.
Ви, ви просто обманюєте людей.
Брехуни.
Надо сказати, пішов собі.
А що, немає нічого?
Ну.
Ми, дякуючи вам, підвищили свій юри... юридичний рівень, освітній рівень. Ми тепер гірші спеціалісти в банківській справі, аніж ви самі.